України зі США повернулася делегація з дванадцяти членів парламенту України та представників екологічних відомств, що вивчали видобуток сланцевого газу в американському штаті Пенсильванія. Голова делегації, керівник депутатської групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Сполученими Штатами, регіонал Сергій Клюєв перед відльотом додому дав інтерв'ю «Голосу Америки». Чи можна добувати сланцевий газ в Україні без шкоди для довкілля та людей? Про це з Сергієм Клюєвим спілкувалася моя колега Тетяна Ворожко.
Если действительно сказать, ну вот есть какие-то вопросы, с одной стороны, с другой стороны, они уже решены вот так и так и так.
Сергій Клюєв говорить, що приїхав до США, аби у першу чергу самому переконатися, що видобуток сланцевого газу може бути екологічно безпечним.
Мы прошлись практически по всему э, процессу, разобрались в технологии.
Ми пройшли по всьому процесу, розібралися в технологіях.
Вы знаете, конечно, очень интересно.
Ви знаєте, звичайно, дуже цікаво те, що Америка зробила за останні п'ять років.
И то, что Америка сделала за последние пять лет, они сейчас сорок процентов добычи добывают из сланца.
Вони зараз сорок відсотків газу видобувають зі сланцю. Це як золота лихоманка двадцять першого століття, те, що тут відбувається, якщо в Україні є шанс це в якійсь мірі повторити.
Я вам скажу, что это просто-напросто как золотая лихорадка, только уже двадцать первого века. То, что процентов было посвящено энергетике, и практически все вопросы были.
Клюєв планує провести у Києві, а потім у регіонах круглий стіл та роз'яснити громадськості, що сланцевий газ можна видобувати без шкоди для довкілля та населення.
семь тысяч восемьсот скважин на сегодняшний день пробурено в Соединенных Штатах, еще не было ни единого случая заражения подземных вод.
сім тисяч вісімсот свердловин сьогодні пробурено в США. І ще не було жодного випадку зараження підземних вод. Ми вражені, наскільки це робиться чисто, красиво.
Мы поражены, насколько все это дело делается очень чисто, красиво, которое поможет
Дуже мало місця займає бурильна установка зі всією інфраструктурою.
Він зазначив, що угода про розподіл продукції з американською компанією «Шеврон», яка виграла тендер на розробку Олеського родовища у Львівській та Івано-Франківській областях, буде підписана вже найближчим часом.
решить большое количество проблем. С одной стороны, проблем. Говоря о планах «Шеврона», они, ну, пока они неофициально опубликованы, но в разговоре.
Говорячи про плани «Шеврона», поки що вони офіційно не опубліковані, але в розмовах вони планують десь через п'ять років почати серйозний видобуток.
То есть они планируют где-то через пять лет начать уже серьезную добычу. А пять лет разбираться, какие месторождения, где правильно бурить, какие методы применять, какие стандарты применять.
А п'ять років вивчати, де які поклади, де правильно бурити, які методи запроваджувати, яких стандартів дотримуватися. Я вважаю, що треба знайти інструменти, може закласти в угоди, які будуть підписані, щоб створити якісь стимули для прискорення роботи.
Ну, в принципе, это общеизвестная практика. Большие компании всегда медленно разворачиваются. Но потом, если развернуться, тогда, конечно, они уже работают очень мощно и очень сильно.
Тому що для України це дуже важливо. Чим швидше ми почнемо власний видобуток альтернативних джерел газу, тим швидше наші люди почнуть відчувати полегшення в кожному домі.
Я считаю, что необходимо найти нам инструменты, может быть,
Таким чином, вважає депутат, може бути досягнута енергетична незалежність країни, а також значне економічне зростання в регіонах видобутку.
при соблюдении всех экологических норм, с одной стороны, и э, при наличии инвестиций это будет огромный бум и рабочих мест в тех регионах, это будет огромный бум и
При дотриманні екологічних норм це буде бум створення робочих місць, це буде бум і доходів бюджету в тих регіонах. Я вважаю, що це буде корисно в першу чергу для місцевої влади.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
доходов бюджета в тех регионах.